Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Ткаченко Лілія Олександрівна, я лікар-кардіолог Інституту серця. Вчора і сьогодні ми працювали з лікарями-кардіологами, які приїхали до нас, щоб ми поділилися своїм досвідом в лікуванні і веденні пацієнтів кардіохірургічного профілю. Важливе значення для лікарів має не тільки теоретичні знання, але і практичні навики. І саме цьому ми приділяємо досить важливе значення, починаючи з прийому пацієнта амбулаторного, визначення показів, протипоказів до оперативного втручання в кардіологічних пацієнтів і інструментальні методи дослідження цих пацієнтів. Насправді ми розібрали декілька пацієнтів і кейсів кардіохірургічних пацієнтів з обговоренням електрокардіограм, ультразвукового дослідження, доплеровського дослідження судин, навантажувальних тестів. Подивилися роботу основних відділень нашого інституту, в частності кардіохірургічне відділення інтервенційної хірургії, подивилися встановлення кардіостимуляторів, стентування судин, пройшлися по всім відділенням, подивилися, як ведуться пацієнти і які в них є призначення. Ми сьогодні зайшли в відділення реанімації кардіологічної, де перебувають пацієнти після операцій, ознайомилися з їхнім веденням таких пацієнтів. Ось тому запрошуємо до співпраці лікарів, кардіологів, анестезіологів, судинних хірургів, всім, кому цікаво ведення пацієнтів кардіохірургічного профіля. Будь ласка, приїжджайте, діліться своїм досвідом, а ми будемо раді поділитися досвідом своїм.